Ми, 24-та окрема механізована бригада, піднімаємо прапор нашої великої неньки батьківщини над цим териконом міста Торецька. Це нагадування всім тим, хто знаходиться в окупованій території Горлівки, що Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Крим – це Україна.
Такі відео з воїнами 24-ї бригади імені короля Данила створює пресслужба бригади. Керівником служби зв'язків з громадськістю є Олександр Савченко.
Мені допомагають двоє мобілізованих хлопців, які були телеоператорами одного з провідних телеканалів. І це значна частина роботи, тому що, крім того, що це відзняти, це треба змонтувати. Але я вважаю, що воно того вартує. Плюс нам зараз допомагають з якісним перекладом англійських субтитрів для того, щоб розширити нашу аудиторію.
Хоча здається, що на 100% ніхто ніколи не зрозуміє військових. Не зрозуміє тих людей, поки тут ти не був, не побачив ту кров, ті смерті, ту величезну кількість болі, яка відбувається тут. Люди перевіряються в критичних ситуаціях, всі ми це знаємо. Тут, де як не тут, ми опиняємося завжди в критичних ситуаціях.
Транексаму цефтриаксон 2 грами.
Хлопці, які знаходяться на передньому краї в окопах, вони це терплять постійно, щоденно, щогодинно. Я вже мовчу за ті випадки, коли доводиться там штурмувати якусь умовну безіменну посадку, що насправді коштує значних зусиль. Багато людей вважає, що там, можливо, контрнаступ відбувається не так швидко, як хотілося б, але коли ти розумієш і бачиш цю картину напряму, наскільки це важко, скільки людей лишаються кінцівок, кладуть своє життя, це страшна велика ціна, і треба це розуміти та цінувати.
Також пресслужба співпрацює зі ЗМІ. Роботу українських військовослужбовців висвітлюють різні закордонні медійники.
Осколочок пролетів. Активні бойові дії, безумовно, часто буває так, що ми виїжджаємо на позиції, там відбувається обстріл, доводиться там з хлопцями перечікувати. Слава Богу, поки що на нашій пам'яті ні з ким із журналістів нічого не траплялося. В гіршому випадку були там пошкоджені транспортні засоби, машини, але машини – це, так би мовити, розхідники, так само, як у військових, так само і у журналістів.
Окрім створення відео про військовослужбовців, Олександр фотографує, пресслужба також координує сторінки бригад у різних соцмережах.
От, наприклад, зараз ми перебуваємо на Горлівському напрямку, де на постійній основі відбуваються авіаудари. Так? Тобто противник підлітає своїми літаками з відстані 5-7 кілометрів, скидає фугасні авіаційні бомби. На жаль, наші штатні засоби ППО, вони не можуть протидіяти цим літакам. Тобто надання тих самих літаків закордонного зразка дозволять протидіяти на рівні ракет класу повітря-повітря. І ми розуміємо, що чим більше ми будемо про це говорити, чим більше ми будемо показувати наслідки цих руйнувань, тим швидше в світі люди підуть на ці кроки.
Іванка Дусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Транексаму цефтриаксон 2.